Новий рік тільки почався, а крінжі вже хоч відбавляй. Наприклад, жорсткий хейт поляків проти українців, а зокрема до Ольги Фреймут. Дмитро Гордон сильно влип через свої недолугі спроби вгадати, коли закінчиться війна, але він не зупиняється. Борис Джонсон знявся в українській комедії. Український рок-музикант закликав різати співробітників Т Ц К і бити поліцію. І в Україні все ж таки розробили брудну бомбу. Хлопці, яким по одинадцять років. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде, як завжди, цікавий і гостросюжетний випуск крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Якщо чесно, мені цей випуск записувати дуже складно через те, що спочатку я вклав дуже багато зусиль в новорічний випуск, в крінж року, тому що мені хотілося, щоб ви в коментарях відчули новорічний настрій, щоб ви писали, наскільки це грандіозне, класне відео, наскільки воно пропрацьоване, наскільки там класних зірок бере участь тощо. І ви саме це і писали. Я був супер цим задоволений, я радий, що вам сподобалося. Якщо ви раптом ще не подивилися, я вам раджу після цього відосу піти та ознайомитись. Там ціла година тринадцять класного контенту. Прям вишкаленого, ну, як тільки це можливо. Після цього був Новий рік, а ви знаєте, як у нас прийнято гуляти Новий рік, прям, ну, гучно, тому мені було трошки погано на наступний день, але навіть не через бадун, а через те, що у мене піднялася температура. І от я нарешті виборсався з хвороби, не те щоб на сто відсотків, але все одно не можу пропустити вже другий випуск поспіль. І ще одна причина, чому мені важко записувати цей випуск, тому що я його вже майже повністю записав, але потім з'ясував, що я увімкнув все, окрім камери. Буває, крінж тижня, <laughs> на то він і крінж тижня. Що ж, пристібніться, давайте починати. Вгадайте, кому належить ця фраза і в якій країні вона прозвучала. I'm not kurwa. My name is Оля Фреймут. Таксист обматюкав українську ведучу Олю Фреймут, а також поляк намагався збити на авто українку та вдарив її у спину. І це все у Варшаві. Давайте почнімо з першої історії. Ревізорка була не те, щоб сильно задоволена сервісом польських таксистів, чим вона поділилася у своєму інстаграм, бо зіткнулася з агресивним ставленням лише через те, що розмовляла українською мовою. Тобто, уявіть собі, можна зіштовхнутися з агресивним ставленням через українську мову не тільки в Києві.
Інцидент стався в таксі, коли авто зупинили через проблеми зі шлагбаумом. Один із місцевих чоловіків почав кричати на Ольгу, використовуючи нецензурну лексику, вихваляючи Путіна та вимагаючи, щоб вона залишила країну. І найбільше шокувало ведучу те, що літні жінки, які проходили повз, підтримували агресора, показуючи середні пальці та вигукуючи образи. Тобто, скоріш за все, вони не дивилися тікток Ольги Фреймут як матюкатися.
Excuse me, sir, you need to say sorry.
Jedź, kurwa, niech ona wypierda.
Excuse me.
Nie dotykaj mnie, powiedziałem!
But you need to say sorry because I'm not kurwa. My name is Ola, man.
Kurwa, to przycinek, kurwa, nie nagrywaj mnie!
I love Ukraine.
Далі цитую. Теплий прийом у Варшаві. Поляк підбіг і кричав «Курва! Слава Путіну!», а місцеві полячки показували непристойні жести і просили покинути країну. Але в кінці кінців ведуча закликала українців, які вимушено перебувають у Польщі, не втрачати силу духу. Особливо б не втрачати силу духу дівчині з наступної історії, яка теж відбулася в Варшаві, на паркінгу, де між поляком та українкою Анною стався конфлікт, який закінчився жорстоким нападом на дівчину. Анна вже кілька років, в разі чого, живе в Польщі, навчається в університеті та працює продавчиною. І у неділю, двадцять дев'ятого грудня, вона прогулювалася Королевським трактом, смішна назва, погоджуюсь, коли зупинилася біля парковки і говорила по телефону. І у цей момент водій авто намагався в'їхати на паркомісце, але замість сигналу просто врізався в неї. Чоловік не обмежився образами та почав агресивно кричати: «Ти, єбана українко, забирайся звідси, повертайся до Росії». Тобто просто єб промитий російською пропагандою. Після цього він вдарив її кулаком в обличчя. Анна, намагаючись захиститися, використала газовий балончик, але нападник тільки розлютився. Він ударив дівчину ногою в спину, від чого вона впала і з неї злетіло взуття, як від збиття, блядь, машиною. Тобто уявіть собі силу цього удару. І на допомогу прибіг хлопець Анни, але навіть це не зупинило агресора, і конфлікт продовжився. Довелося повторно застосувати балончик, щоб якось захиститися. І що цікаво, першочергово поліція не поспішала реагувати на інцидент, називаючи його звичайним конфліктом на паркінгу. Ну да, звичайно, там же не було жодного національного підтексту. І більше того, правоохоронці попередили Анну, що її можуть зробити винною через використання балончика. <laughs> Уявіть собі. Вона сказала: я думала тільки про те, як врятуватися, адже мені було страшно та боляче, але замість підтримки поліція намагалася мене залякати. Але слава Богу, попри все, наразі поліція Варшави все ж таки відкрила розслідування. Я думаю, для того, щоб повністю зрозуміти цю історію, окрім того, що це очевидно Треба зрозуміти, що велика кількість українців перебувають в Польщі. Чи лягло це якимось чином на плечі польської економіки? Так. Чи вплинуло це якимось чином на добробут кожного окремого поляка? Ну, в якійсь мірі точно так. Чи готові українці працювати за менший прайс, ніж поляки, чим тим самим відбирають їхню роботу? Ну, як мінімум, подекуди. Теж так. І це все проблеми про масштаби і виправданість яких можна було б сперечатися довго, але здебільшого про це говорить з поляками Росія. Тому що, а вже ж, якщо в якійсь країні багато українців, то рупор російської пропаганди вмикається там на повну катушку. Для того, щоб розсварити два народи, щоб викликати відразу, у, наприклад, в даному випадку поляків до українців, щоб якісь проросійські і інспіровані Росією силою блокували кордон, а інші поляки вірили, що це виправдане і підтримували їх. А ця пропаганда може бути доволі різною. Вони можуть як роздмухувати проблеми, які я, наприклад, назвав вище, так і видумувати свої. Наприклад, от багато красивих українок поприїжджало до Польщі, відбирають наших поляків, або прекрасних, дуже красивих чоловіків з України відбирають наших польок. Але тут, я думаю, було б важливо згадати, що велика кількість поляків і польська влада здебільшого, якщо винести за дужки усі політичні ігри, підтримує Україну. Пам'ятаєте ці прапори України скрізь, ці наклейки на автобусах, багато української мови скрізь по Польщі, окрім, очевидно, того, що вони просто добре прийняли біженців. Бо існують люди серед польського народу та польської влади, які розуміють, що Україна – це ланка в ланцюгу російських загарбницьких амбіцій, і наступною ланкою, якщо ця паде, буде, наприклад, Польща. Але, звичайно, це розуміють не всі, а ті, хто хоча б трошки про це подумав. А чи часто ви думаєте про війни, які відбуваються в інших країнах? А вже ж мало хто з нас дійсно в це вдумується. Тому вони отримали якісь проблеми, вони на них і реагують. Вони отримали якусь російську пропаганду, хтось в неї повірив. Існують люди, які просто йдуть наперекір, всі підтримують Україну, а вони не будуть, тому що от вони всі такі не такусі. І такі люди, на жаль, існують по усьому світі. Я нещодавно грав в Fortnite з рандомними типами з Швеції, і вони в кінці катки, хоча ми були за одне, сказали: я сподіваюся, що Росія виграє цю війну. Я лаконічно сказав «fuck you» і вийшов у лобі. Тому не знаю, чи правильно кенселити всю Польщу за такі випадки. Думаю, що зовсім неправильно. Думаю, нам треба працювати на інформаційному фронті, щоб мінімізувати такі випадки. Рухаємось далі.
Тепер трошки про ситуацію з Дмитром Гордоном, який, як ви всі знаєте, передбачив кінець війни тридцятого грудня. Я пам'ятаю, що коли я готував крінж року, мені багато хто писав, це треба обов'язково включити на кінцівку крінжа року, тому що це дуже масштабна і класна подія. Хоча ні. Бо Гордон дуже часто вкидає щось подібне. Путін помер, всі в верхівці Кремля вже незадоволені Путіна, тому от-от його скинуть. Він просто постійно щось подібне вкидає в суспільство, просто в даному випадку воно було трошки краще обґрунтоване, трошки краще обґрунтоване, я підкреслюю. І люди вже настільки хочуть цього кінця війни, що вони готові в це вірити. От воно розфорсилося, і люди вірять. Але ми забудемо про це за місяць. Але давайте я вам розповім, що саме сталося, чому він ніяк не може зупинитися і яка реакція у українського суспільства. Значить, журналіст Дмитро Гордон поділився своїм баченням майбутнього війни. Напередодні Нового року Гордон озвучив прогноз про те, що війна завершиться вже тридцятого грудня. Проте цього не сталося. Всі дуже здивовані.
Вы видите, что в последние дни практически нет тревог. Вы же понимаете, что Путин должен бомбить нещадно Украину вот прямо перед Новым годом, чтобы нам было плохо, чтобы у нас не было электричества, тепла. Вот, вот вам Новый год. Почему этого нет? Потому что его попросили этого не делать из Вашингтона. Mm. А почему его попросили этого не делать из Вашингтона? Потому что, внимание, завтра, тридцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны.
Знаєте, що найгірше з усього сього? Навіть не те, що Гордон сказав, ну, що тут нового? А те, що він сказав, ну, п'ять днів же ж не було тривог. І я такий, е? А були тривоги чи не були? Я вже все. Я вже настільки їх не відсікаю. Це погано, будь ласка, не повторюйте за мною. Але ну неможливо виходити в укриття на кожну тривогу, особливо коли ти її банально не чуєш. Ти її просто проспав вдома. Я інколи просто прокидаюся зранку і дізнаюся, що було п'ять-шість тривог. Якщо ви ходите, якщо ви відслідковуєте, вам велика шана і респект. Я знаю, що такі люди є, і я сподіваюся, що їх не меншатиме, а тільки більшатиме. Так от Гордон пояснив, що цього дня мала відбутися зустріч між Путіним та Трампом для досягнення миру, але зустріч, за його словами, зірвалася. От я не розумію, як може зірватися така зустріч? Типу, у Трампа з'явилися термінові справи, коли Путін прилетів до Америки вперше за сорок дев'ять років? Чи що, я не розумію, затори на дорогах? Що, що могло зірватися? Гордон, звичайно ж, стверджує, що останній тиждень грудня пройшов у напружених переговорах між США і Росією, проте їх зірвав сам Путін. Типу такий, ну все хорошо в ваших умовах.
І газ знову постачається, і санкції зняти, і навіть, можливо, якусь частину окупованих територій ви нам з барського плеча лишаєте. Все реально класно. Я можу це потім показати своєму суспільству, наче я полководець, герой. Але двіжухи не вистачає. Ну не вистачає двіжухи. Але навіть на це я був би готовий закрити очі, каже Путін. Але чисто, щоб виставити Гордона ідіотом, я передумав. От і все. Оце це саме головне в моєму житті. Але от нещодавно в інтерв'ю Славі Варді він заявив, що мирний договір буде укладено навесні цього року, після чого протягом двох місяців в Україні мають відбутися вибори на усіх рівнях – президентські, парламентські та місцеві.
Мирный договор будет э, заключен э, где-то в пределах весны двадцать пятого года. И дальше сразу выборы. Президентские, парламентские, местные власти.
Але, звичайно, ніяких підтверджень цим твердженням не було. Це все залишається у площині гіпотез Гордона, абревіатура ГГ. А коли гіпотези Гордона, тобто ГГ, попадають у суспільство, виходить ГГГ, тому що мемів українці наплодили пф, мільйон. Мільйон. Наприклад, рано или поздно я угадаю. Або они специально не закончили сегодня войну, чтобы выставить меня идиотом. Або це остання тривога у Києві, якщо ні, стрижуся на лисо. Ну, звичайно, було багато от таких от всяких різних, можете стопити, але я думаю, що найвлучніше попадає в суть цієї ситуації наступний. Джарвісе, перегляди падають, видай найнахрючніше ІПСО, яке тільки можеш. Це і відбулось. Оце і відбулось. От і все. Ну, а що тут дивує в цій ситуації? Звичайно, що люди вже настільки з**ні війною, вони вже настільки чекають своїх додому, вони настільки хочуть, щоб все повернулося назад, що вірять у це настільки добродушно і наївно, як у перспективу отримати у спадок від невідомого вам дяді мільйон мільярдів доларів. Очевидно, що це просто дитяче бажання вірити у казки. Коли б воно б ще так гостро проявилося, як не на свята. Але, на жаль, це поки що все ж таки не настільки казкова ситуація, тому єдине, що тут можна сказати, що краще донатьте для того, щоб пришвидшити цю мрію. І ще одне. Велике вам дякую, що ви закрили збір на прилад нічного бачення, який збирав до Нового року. Як тільки я зберу до кінця всю свою кабіну, обов'язково розіграю гітару і покажу вам усі звіти. Рухаємось далі.
Хочу швидко відволіктися для того, щоб нагадати вам, що існують кнопки лайку та підписки. Будь ласка, натисніть їх. Як ви знаєте, я ще трошки навіть хворію. Я після Нового року зібрав тут всю студію, півтори години готувався до зйомки, півтори години знімав. Натисніть лайк, вам це буде супер легко і ви таким чином мені віддячите. Ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропускати подібних випусків. Рухаємось далі. Щоб ви розуміли, Борис Джонсон з'явився в українській комедії «Потяг у тридцять перше грудня». Оцей чувак ніколи не перестане підтримувати Україну. Я майже впевнений, що це була безкоштовна ініціатива. Ну я не думаю, що він взяв за це якісь гроші. У цьому фільмі він вітає українців з Новим роком і говорить свою короночку.
Добрий день, everybody.
У фільмі Борис одягнений неформально, у синю куртку та з рюкзаком на плечах. Щось неформали взагалі перевелись. <laughs> Коли у нас, да, на Соборці в Одесі було, та ти що? Там було важко зрозуміти, це людина взагалі чи магазин пірсінга. Якщо б Борис Джонсон був в цьому фільмі ще й з пірсингом, ну, це було б, звісно, взагалі він-він, він, він. Якщо вам цікаво, бо мені було, фільм розповідає про останній рейс провідника потягу Миколи Івановича, який збирається на пенсію. І під час подорожі зустрічаються різні персонажі з абсолютно різними життєвими ситуаціями, які опиняються разом у цьому потязі. І у фільмі також знімається Станіслав Боклан, що прямо означає, що це український фільм, бо я не бачив українських фільмів без його участі. Катерина Кузнєцова, Михайло Хома, Лілія Ребрик та багато інших. Можливо, ви думаєте, де там підводне каміння? Продюсер фільму Юрій Горбунов. Так от, і він подякував Борису Джонсону за участь, зазначивши, що його поява додала особливого шарму стрічці. Ну, ясен хуй. Я тільки через це про цю стрічку і розповідаю. Хоча, можливо, якось колись там, я не знаю, коли ми з мамою будемо сидіти вдома на тридцять перше грудня, ми колись подивимося повтор цього фільму. Мені було б цікаво, я не впевнений, щоб я його додивився прям. Але я, чесно, в свята я не настільки прям сноб. Я такий, клас, новорічний настрій. Я навіть на Нетфліксі дивлюся якісь комедії, типу, інколи. Ні, можливо, тут і на... Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Рухаємось далі. Значить, вбивати представника Т Ц К – обов'язок кожного. Так сказав український музикант рок-гурту Burnt Time Machine. Він закликав різати співробітників Т Ц К і бити поліцію, що, як ми всі розуміємо, вирішить усі проблеми і додасть порядку в країні. Але <laughs> давайте спочатку до новини.
Мирослав Щербак, гітарист рок-гурту Burn Time Machine з Полтави, опинився у центрі скандалу через свої заклики вбивати представників Т Ц К і бити поліцію. Музикант виступав проти мобілізації, але його слова викликали величезну хвилю критики в мережі. Серед іншого, що він писав? Т Ц К повинно бути вбитим. Обов'язок кожного українця вбити представника Т Ц К. Нас не повинно цікавити, в формі він чи без, так само, як ми не повинні шукати хороших русських. Ми не повинні шукати хороших Т Ц К. Можете вважати мене за ту людину, яка сказала хватить ущемлять, але український бізнес зрозуміє мене повністю. Досить Т Ц К. Смерть у**ам. Ми повинні триматися разом і дати пі мусорам разом з ухилянтами. Якщо ви побачите від мене вибачення, або я пропав, значить мене вбили. Мені надоїло чекати, я готовий вбивати і смерті заслуговує кожен представник Т Ц К і поліції. Хватить знущатися над народом, смерть Т Ц К. Блять. Це пі***. Якщо ви вбили працівника так званого Т Ц К, це не просто ніхуя собі, це честь. Ну і там також заява типу «уся поліція має піти на фронт». Е, я можу плюс-мінус уявити собі стрічку цього типа в Тіктоці. Я боюся за людей, які сидять в Тіктоці, чесно кажучи, бо я сиджу в Тіктоці, але у мене є критичне мислення, і я розумію, де свавілля Т Ц К, за яке має нести покарання певна людина. Я розумію, де є глобальна проблема, з якою треба глобально боротися. Я розумію, що самосуд точно нахуй ні до чого не призведе. Я розумію, що якщо взяти зміст, переслати всю поліцію на фронт, це буде взагалі пи***. Я навіть не уявляю цей світ. Коротше, не буду вам вчергове пояснювати свою позицію щодо саме свавілля Т Ц К і наскільки погано воно впливає на мобілізацію. Я думаю, що я не папуга, а ви не п'ятирічна дитина, ви самі все розумієте. Тому повернімося конкретно до цього вибрику даного пана. Пізніше він, звичайно, вибачився на камеру і видалив скандальні дописи, а також пообіцяв провести збір коштів для Збройних сил України. І Мирослав пояснив свої слова як результат страху через останні новини. Цитую. «Не існує такого слова, в яку ситуацію я сам себе поставив, але я скажу, мені страшно. Під тиском останніх новин у мене з'явилося відчуття, що краще вже не буде. Це був великий крик про те, що я злякався», сказав Мирослав. От його вибачення.
І я особисто хочу вибачитись перед тими працівниками Т Ц К та тими працівниками поліції, які гідно виконують свою роботу. Сказати, що я сказав і здав був, це не сказати нічого. Я абсолютно точно заслуговую на всю цю долю хейта, яка несеться в мою сторону. Я вам так скажу. Якби це сказав хтось ще, я був би перший, хто це собі запостив і сказав: «Пі***ць, І це так і є.
Однак навіть після вибачень і обіцянки провести благодійний збір, гурт Burn Time Machine розірвав співпрацю з Щербаком. Але найцікавіше в мені було в цій історії наступне. Збір, організований музикантом, виявився малоефективним. На третє січня він зібрав лише двісті гривень. Ой, блядь. Ну, за таке можна і пробачити. Будь-що. За двісті гривень я пробачаю, в разі чого. Так що, якщо ви крінжанули, знайте, просто скидайте мені двісті гривень і не попадаєте в випуск. Уху, все дуже просто. Ні, це не так. Як я вже казав, мені інколи страшно від того, який вплив має TikTok на людей, особливо на людей, які бачать явище і ненавидять його без розуміння. Що вплинуло на це явище? Чи кожен раз це явище працює так? І якщо це явище просто так от пх, прибрати, що буде натомість? Ну, типу, люди просто ненавидять отак от точечно. І TikTok з такими людьми робить от наступне. Я один раз зробив скетч в Інстаграм, як ви знаєте, я інколи роблю просто прикольчики собі в інсту. І, до речі, додаткову новину до кожного випуску крінж тижня, будь ласка, не забувайте про це. І я там жартував над тим, що вся стрічка забита розумниками, які розповідають про Василя Стуса, стендаперами, які вже третій рік будують, і блогерами свій контент на тому, що росіяни дуже сильно тупі, і це пі***ць, новізна просто, і існує гігантська аудиторія, яка це хаває. Але суть не в тому, я перед публікацією показав цей TikTok іншому крієйтору. Я кажу, слухай, заціни, прикольно. Ну, його думка для мене має значення. Я спитав. Він каже, слухай, все класно, єдине що для мене не жиза. Я кажу, чому? Він такий, ну, у мене стрічка TikTok складається з того, що Т Ц К хуйня, Україна програє, Зелебоба всіх, типу, наїбав і так далі. І слухайте, як ми всі розуміємо, частково ці слова є правдою, частково і ситуативно. Але TikTok, він в такій концентрації подає вам цю інформацію, що вам здається, що все нахуй пропало, що ми з цим вже нічого не зробимо. Але це, по-перше, не зовсім так. По-друге, про це треба думати не просто в розрізі концентрованої злості, а в розрізі дискурсу. Звідки, чому, що буде і що робити. Тому, ну, це, на мій погляд, просто продукт не тільки TikTok, а в цілому того, як зараз працюють соцмережі і як через це напаюються люди. Мені цікаво почитати, що ви думаєте стосовно саме цього. Рухаємось далі.
Тепер про хімічну бомбу, біолабораторії, брудну бомбу в Україні, яку зробили одинадцятирічні хлопці в Україні. Значить, надихнулися хлопці відео з інтернету, а як ми розуміємо, через цей інтернет треба негайно заборонити, і вирішили провести експеримент у Запоріжжі. До речі, Запоріжжя у нас реально доганяє Одесу по камео в відосах крінж тижня. Так от, внаслідок розриву пляшки з хімічною речовиною діти отримали опіки. Це свіжа новина, третє січня, двоє одинадцятирічних хлопців потрапили до лікарні з опіками обличчя після того, як вирішили провести хімічний експеримент, який побачили у відео з інтернету. Хлопці змішали хімічні речовини в пластиковій пляшці на території гаражного кооперативу, внаслідок чого сталася вибухова реакція. І ми зараз не про їхніх підписників. Обидва отримали опіки та були госпіталізовані. Сподіваюся, що з ними все буде супер. Якщо вам цікаво, поліція провела бесіди з дітьми та їхніми батьками, наголошуючи на безпеці подібних експериментів. Мені було дуже би цікаво послухати, як відбуваються такі бесіди. Просто поспостерігати десь збоку, ну якийсь відос подивитись. Дійсно, без приколів цікаво послухати, чи це класно доноситься. Ну, тому що, ну, провести бесіду чисто для галочки – це одне питання. А наскільки воно працює? Відносно батьків дітей було складено протокол за адміністративні правопорушення, пов'язані з неналежним наглядом за дітьми. Що, на мій погляд, справедливо. От такий от вийшов перший випуск дві тисячі двадцять п'ятого року. Я нагадую, що одна додаткова новина чекає на вас у мене в інстаграмі по цьому ку ар коду і посиланню в описі. А тут є два відоси на цьому каналі на Ютубі, які ви можете також подивитися. І один із них – це, звичайно ж, крінж року для тих, хто раптом пропустив. Всіх обійняв, всі, будь ласка, будьте у безпеці, донайте на зе ес у. Па-па.